Купальники Сток тринадцять кілограмчиків по ціні двадцять євро за один кілограм, але зараз на нього діє знижка вісімнадцять євро за один кілограмчик. Тут у нас попадається повністю всі купальники новесенькі. Ось така моделька, це суцільний, гарний великий розмір. сорок вісім пише. Наступна моделька роздільний, ось такого плану. Велика чашечка. Розмір пише два ікс ель і до нього у нас є трусики. Ось такі. Наступне, що нам попадається, це ось такий е, верх з етикеточкою. Ось така моделька. Так, він трішки запутався. Треба розпутати, розв'язати і розпутати. В общем, ось така моделька. Далі ще один суцільний. Трусики знизу присутні. Плюс ось така спідничка. Так, ще один суцільний. Тут дуже гарно буде відкрита спинка. Ось так зав'язується, велика гарна чашечка. Все як має бути. Наступний теж ось такого плану. Далі. Ще один суцільний. Так, але тут немає трусиків, до нього потрібно шортики. Можливо, вони зараз нам там внизу попадуться. Ось такий гарний великий розмір. Наступна моделька. Ось такого плану. Маєчка. Наступна. Ще одна. Так, ідемо далі. Далі ще один. Суцільний. Вони йдуть всі з етикеточкою. Наступна моделька ось такого плану. Теж дивіться, який розмір. Він йде з такою спідничкою, трусики а, є. Він йде повністю суцільний. Наступна моделька ось такий верх. Ще один. Ой, тут така гарна спинка. Дивіться. Він так іде. І затягувати дуже красивий. Так, є ще одні трусики, тільки це вже розмір емочка, такі як попередні були. Наступна ось такий. Він іде такий шортики. Чорненький. Так, наступна моделька ось такі трусики. Великий розмір. Тут, до речі, так зшито, ніби ефект push-up. Так, дві накладочки. Ось і шортики до одного із цих суцільних, до маєчки. Так, ще одні чорні трусики. Ось така моделька.
Потрібно трішки поправити. Вони йдуть з таким поясочком і кільцем. Наступне це ще одні трусики до такого купальника. Наступні. Ось така моделька теж іде, до речі, з поясочком. Поясочок можна при е, необхідності зняти. Висока посадка. Наступна моделька ось такі трусики. Це теж до якогось купальника, який я вам вже показувала доверху. Наступний. Ось така моделька. Ось так виглядає. Далі ще одні трусики. Так, наступне. Ще одні трусики. Тобто тут розпоровки вам не буде. Тут однозначно буде все йти комплектами. Ось така моделька. Так як це стокові купальники, вони всі були запаковані, але для того, щоб вам показати наповнення, нам потрібно їх розпаковувати. Ось така моделька. Наступні ось такого плану. Далі такий верх. Далі трусики в горошок. Дитяча моделька. Ось всі повністю йдуть новесенькі. Ось це до тих трусиків. Така моделька більшого розміру. Наступне суцільний. Так, далі така моделька. Так, ще одні чорненькі трусики. Ще одні. Так, це теж трусики від якогось попереднього, який я вам показувала.
Алло. Е, дивись, маємо вісім мішків.
Наступна ось така моделька. На зав'язочках.
Е, я думаю, що по двадцять п'ять.
Так, ще одні трусики.
По двадцять п'ять. Е, ціна
Наступне ось такі плавки. Такі трусики.
Ні, та він е, віддав по п'ять. п'ятдесят копійок там плюс-мінус е, на.
Так, ще один суцільний.
Він дорого.
Ось такого плану.
Та я думаю, що не мали бути зачистити, тому що типу по кілограм сім проставити.
Верх.
Але мали бути зачистити.
Ось дивіться, який тут розмір. Просто дуже-дуже великий. Розміри тут попадаються всі можливі. Ось і до нього низ шортики. Так, є ось такий топік. Цей топік до трусиків, які я вам уже ось показувала.
Е, Не знаю, то Ваня там говорить, я до цього питаюся, говорить, типу, чи ні, каже, значки не говорить.
Тобто тут розпоровок, як я кажу, не буде.
Не знаю, що говорить.
Ось такий верх.
Ось така маєчка, зсередини є ще топік. Наступні трусики. Темно-сині, більший розмір. Ще одні. Наступний білесенький. Дивіться, який красивий. Дуже гарний. При потребі чашечки можна зняти. Наступна моделька ось такого плану. І до неї трусики. Яскравий, гарненький. Ще одні трусики. Нагадую, що вага цього, саме цього лотику тринадцять кілограмчиків. Ось такий. Так, були попередні трусики, я вам уже показувала, це до нього верх. Розмір М-ка. Так, ще одні темно-сині. Етикеточки всюди є, просто вони десь заховані, тобто всередині. Для того, щоб якомога швидше вам показати, я їх не дістаю. Але можете бути впевнені, що це йде абсолютно повністю новесенькі а, комплекти купальників. Так, ось такий висока посадка в горошок. Так, наступна ось такого плану. Такий. Такий. Так, ще один суцільний. Так, трусиків тут немає. Дивіться, вона йде як платтячко. Ось така моделька. Так, а це що таке цікаве? Дивіться, вау! Клас! Взагалі. Ідеально, вона довга, довга, легесенька, класна. Так, ось верх. Теж досить красивий такий. Так, наступні трусики. Великий розмір. Так, наступне. Ось така моделька, це йде топік. Вони всі скріплені. І маєчка ось така в сіточку. Так, наступний. Вау!
Так, розпакуємо ще одну, три п'ятсот.
Дуже красивий.
Я нагадую, що в нас є Розпочати написати будь-яку категорію, товару, так, є у нас
Взагалі, розмір есочка. Так, наступна моделька. Ой, тут треба все якось розбиратися. Я так розумію, це задня частина. І ось так на передній частині воно буде схрещуватися.
Наступна у нас моделька це сороковий розмір.
Ну, я думаю, ви зрозуміли.
Просто
Така. Ось така моделька.
далі адідаски.
Ось ця красива.
Ще одні Adidas.
Такого плану. Так, ще одні шортики до якогось купальника. Верху. Ось такий великий розмір.
Ще одні. Сороковий розмір.
Суцільний.
Ще одні.
Купальників на тринадцять кілограмчиків тут буде багато.
Все з одної ноги ще.
Ось такий великий розмір.
Ще одні. Клас. Айкосик.
Так, наступна моделька ось така.
Клас. Ще одні Asics, дуже великий розмір.
Трусики.
Це вже сорок шостий, я вам скажу.
Ось така моделька.
Не маленький. Такі красунчики.
Так, далі трусики розмір Елічка пише по бірочці.
Ще одні кросівки такі.
Так, ще один такий хакі верх. Така моделька. Вау! Дивіться, яка красота. Величезний. Розмір тут просто клас. Ось така моделька. Дуже гарно зроблений. Шортики. Трусики до того верху, який я вам показувала. Тобто в цьому лотику у вас буде M, L і ікс ель. Три одинакових купальника з різними розмірами. Ще один дитячий суцільний, яскравий, гарнесенький. Наступна така моделька. Так, ще один суцільний, але подивіться, який крутезний. Який тут, як зроблені груди. Тут така сіточка, він йде на шию. Ось так. Дуже гарна моделька. Так, ось такий верх. Низ уже тільки що показувала. Так, ще одні темно-сині трусики. Так, ще один суцільний. Так, ось така моделька. Наступний такого плану. Ух ти! Ось така моделька. Так, ще один суцільний. Наступний ось такого плану. Спортивний. Так, яскравий, гарненький. Це верх. Ось такий верх. Так, ще один спортивний.
Так, є ще ось така моделька, тільки зараз розберуся, як вона має бути. Ага, ось такий. Тут на зав'язочках така кофточка. І останнє, що в цьому лотику попадається, це ось така моделька. Вона йде на шлеєчках. Ось. Тут суцільний повністю, ніде не розщипається, одягається через верх, ну і плюс до неї ще одна шлеєчка відпала. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілих, цілий лотик, тринадцять кілограмчиків по акційній ціні вісімнадцять євро за один кілограм. Купальники Сток.